На початку січня вітаємо у нас у Коломиї наших дорогих гостей, наших друзів, партнерів із Чехії, із архієпархіального Карітасу Olomouc. Від імені наших всіх дітей, наших батьків, від нашого колективу Карітас Коломия подякувати вам, подякувати за ту всю працю, за ті всі старання, які ви чините для України, для України, для українців. Бо у тому всьому відчувається та велика любов.
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Із Різдвом вітаєм, люди! Хай настане мир усюди, щастя, радісних років, щоб добити ворогів. Не треба нам пива, квасу, аби лиш боєприпаси.
Через цілий рік я м, кажу собі, що хочу, ну, так чути українські колядки. Тоді я дякую вам, що я могла з вами заспівати. <laughs> Я так собі в Чехії казала, надіюся, що будемо співати колядки. Хто чекає, хто хоче подарунок? Всі? А, добре.
І ми радіємо, що в цей час Різдва, коли сам Господь приходить у цей світ, коли любов воплочується, ми можемо ділитися тою любов'ю разом з вами, колядуючи. Дякую за те, що приїхали і з такими гарними подарунками нас вітати.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Хочу передати вітання від людей з Чеської Республіки. Вони про вас дуже думають.